Привіт! Рада бачити вас сьогодні тут. Дякую, що знайшли час долучитись до нашої зустрічі. Сподіваюся, що ця подія буде для вас цікавим, корисним і, можливо, навіть надихаючим досвідом. Дякую всім, хто нас дивиться, подивиться, і дозвольте спочатку трохи розповісти про себе і цей захід. Мене звати Вікторія, але я дію під псевдонімом Міс Вульф у соцмережах. І я засновниця спільноти «Еконюшина», вона тільки починає розвиватись. Вона об'єднує людей, небайдужих до природи, до свого майбутнього та того, як наші щоденні звички впливають на планету. Ми працюємо над тим, щоб екологічний спосіб життя став не тягарем, а звичною легкою частиною повсякдення. Навіщо? Я розкрию одразу вам одну істину. У кожного з вас, напевне, є певні бажання. Щоб це не було, купити нову машину, побудувати будинок біля озера, можливо, підтримувати своє здоров'я або виростити здорових дітей. Можливо, це відкрити власну справу. Або, можливо, знайти кохання. Скажіть, які у вас бажання? Можете просто подумати про це або згадати, про що ви колись мріяли. Тут ви бачите QR-коди на YouTube-канали, до яких ви можете доєднатись за вашим бажанням. Там якраз таки вийде відео про допомогу притулку для тварин, на що ми і збираємо донати. В кінці буде QR-код на банку, ви зможете також долучитись до цього. І чудово, про що б ви не мріяли, є одна складова, без якої все це приречене на провал, а саме жива та здорова планета Земля, її природа, без чистої води, повітря, страшній спеці і смертельно небезпечних катаклізмах ми б не могли ні про що мріяти взагалі. Тому, захищаючи природу, ви захищаєте своє життя та майбутнє з усіма приголомшливими речами, які там уявляєте. І знаєте, для цього не потрібно докладати титанічних зусиль якихось. Потрібно дотримуватись лише простих звичок, які до того ж виведуть ваше життя на новий, кращий рівень. Це мінімум, який може виконувати кожен. І цей мінімум здатен змінити ситуацію глобально. Це ми і розглянемо сьогодні. Крім цього, хочу нагадати, що 70% так коштів заходу підуть на допомогу жителям домівки врятованих тварин. Про YouTube-канали я вам, в принципі, розповіла. Там незабаром вийде відео про нашу допомогу притулку, і я раджу вам його подивитись.
Ви зможете побачити на очі результати допомоги. І, звісно, сьогодні на вас чекають різні інтерактиви та цікаві запитання. Тож не соромтесь долучатись до обговорення і ділитись своїми думками. Наша зустріч – це не лекція, а просто розмова, де кожен може висловитись і знайти для себе щось корисне. Ви можете подумати про себе та зробити для себе важливі висновки. Тож розслабтесь, будьте відкритими і просто насолоджуйтесь. І почнемо ми зі звичок. Ми з вами – це наші звички. Те, що ми робимо щодня, часто навіть не задумуючись, і формує наш стиль життя, і, відповідно, наш вплив на світ. Давайте згадаємо свій ранок. Хто сьогодні пив каву або чай? В якій чашці? Хто сьогодні добирався сюди транспортом? Яким саме? Яким саме транспортом ви їздите на роботу? Що ви сьогодні їли? Я не читаю думки, але припускаю, що більшість з нас роблять це, як завжди, просто автоматично. Бо звички – це наші дії на автопілоті. Мозок створює їх, щоб економити енергію. І це добре, але є один нюанс. Якщо наші звички не усвідомлені, ми живемо лише реакцією. І наш вплив на природу теж стає просто випадковістю. Як часто звичайна людина у вирі своїх проблем задумується про те, куди потрапляє її одноразовий стаканчик після смітника чи пакет з-під овочей. Одразу дам вам такі два факти. Одноразові стаканчики, навіть картонні, не переробляються через тоненьке пластикове покриття всередині. А пластикові поліетиленові пакети можуть потрапити у шлунок якоїсь морської черепахи, бо вони плутають їх з медузами, якими харчуються. І сила насправді в усвідомленні. Сила в усвідомленні, і це справді дуже потужна сила. Коли ми зупиняємось на секунду і питаємо себе, а чому я роблю це саме так, чи є альтернатива ближче до моїх цінностей, кожного разу, викидаючи сміття, допускайте думку, куди воно потрапить. І якщо ви не певні, що ваше сміття не зашкодить природі, то ось кілька варіантів, що з ним можна зробити.
Пункти переробки. На жаль, у Львові їх зараз не так багато, як хотілося би, але вони є, і у кого є можливість, ви можете здавати туди види пластику, які переробляються, а також різні пакети, папір, макулатуру і не тільки. Контейнери біля вашого дому, такі як у сільпо, торгових центрах чи просто на вулицях. Ви можете приносити сміття туди, звісно, туди не влізе багато, але це хоч якась альтернатива. Крім того, у таких торгових центрах, у сільпо, наприклад, там стоять спеціальні коробочки для переробки батарейок. Сортуйте сміття і заохочуйте до цього інших. І далі ми розберемо, чому саме це важливо. А зараз я хочу вам дати хвилинку також подумати, яка одна звичка у вашому житті могла б стати трохи екологічнішою. Крім сортування. Наприклад, купити складний стаканчик і брати каву щодня у нього. Займає сумці не більше місця, ніж телефон, навіть менше. І уявіть, як ви скажете своїм родичам, друзям, що от, я беру каву у свій стаканчик. Це легко і це допомагає природі. І якщо вам здається, що це не має сенсу, то згадайте таку фразу. Це всього лише одна пластикова пляшка. Сказали так 8 мільярдів людей. Тепер півхвилинки подумайте і скажіть про звичку, хто бажає. Можете записати це собі у якийсь щоденник, щоб пам'ятати. Я питаю, бо кожна така дрібниця – це шанс. Шанс змінити напрямок, а з напрямку виростає новий шлях. І так, як же формуються ці звички на автопілоті? Окей, ми з вами вже згодні, що звички – це наш автопілот. Але як же він формується? Існує одна дуже проста формула. А саме сигнал, дія і нагорода. Цей цикл мозок запам'ятовує. Наприклад, ви прокидаєтесь, ось такий будильник у нас є милий, дія, тягнетесь до телефону, і нагорода – це швидка доза новин, дофаміну і знайомого комфорту. Мозок такий: о, це було приємно, повторимо це завтра. Він закріплює це як маршрут.
І так, іноді мозок як ледачий GPS. Він прокладає маршрут не туди, куди нам треба, а туди, де швидше, простіше, зручніше. І звичка закріплюється через повторення плюс емоцію. Пригадайте щось хороше, що ви зробили для себе, наприклад, пішли на прогулянку після напруженого дня. Як ви тоді почувались? Чи хотілося вам повторити це знову? Ось вона, емоційна нагорода. Тому важливо прив'язувати нові звички до приємного досвіду. Бо коли ми просто треба, то мозок починає чинити опір. А коли ми хочемо, бо це приємно і важливо, тоді звичка проростає. І хочу вам сказати ще одну річ, яку почула в одному відео, що немає такого слова, як треба. І немає такого слова, як у мене немає вибору, бо вибір є завжди і є одне слово – обираю. Я обираю так жити, я обираю чинити саме так. І ще один факт, що звички, вони як м'язи, вони тренуються щодня. Маленькі дії, що повторюються, роблять нас сильнішими або екологічнішими, добрішими, уважнішими. І, до речі, звичка не мусить бути глобальною. Іноді звичка – це просто взяти пляшку з водою, вимкнути зайве світло, купити речі без зайвого пакування або сказати «дякую природі за день». Це вже робить свій внесок. Хіба це складно? А тепер давайте зробимо маленьку практику. Візьміть ручку або відкрийте свої нотатки. Або просто подумайте про це. Уявіть, що ви хочете почати одну просту екологічну звичку. Можете написати сигнал, який буде запускати цю дію, наприклад, ранок, похід в магазин, миття рук, будильник на телефоні. Друге – це яку саме просту дію ви хочете додати. І нагороду, яку емоцію вам це дасть. Чим ви себе похвалите? Це можуть бути слова, цукерка, 10 хвилин тіктоку, або хто бажає, розкажіть про це. Можете поділитись про це з близькими. Це перший крок. І таких кроків може бути багато. Але не поспішайте, звички люблять повторення, тепло і маленькі перемоги. Не треба силувати себе змінювати багато за один день. Ви не зможете змінити все своє життя одразу. І починайте з дій, які вам справді важливі і яких вам хочеться дотримуватись.
І тепер ми розберемо основні екологічні проблеми, які пов'язані з діяльністю людини. Максимально коротко і зрозуміло. Коли ми говоримо про екологічні проблеми, то часто здається, що це щось далеке, про Антарктиду, лісові пожежі в Канаді або танення льодовиків. Але правда в тому, що кожна глобальна подія починається з локальної звички, і часто саме нашої, бо кожна людина впливає на цей світ. Розглянемо найпоширеніші проблеми, які є результатом дій людини і наших з вами. Хочу сказати, що стоячи тут перед вами, я також не свята. Можу купити собі яблуко і забути про нього на тиждень. Якось я забула його у шкільному портфелі на 2 місяці. Не варто пояснювати, що я побачила, відчинивши його через цей час. Подумайте півхвилини про те, які ваші дії є некорисними для природи. І перше, що ми розглянемо, це надмірне споживання і перевиробництво. Купівля зайвого, мода на fast fashion, одноразові речі. Це купили і викинули, купили, використали, викинули. Це створює дуже велике коло виробництва і часто ці речі не переробляються. Наслідки з цього – це гори сміття, виснаження ресурсів і викиди СО2 через спалювання сміття незаконно. Залежність. Люди підтримують попит, попит народжує пропозицію. Чим більше ви купляєте, тим більше цього виробляють. Скільки речей у вашому домі ви не використовували більше року? Ви можете створити такий список, відібрати їх і знайти їм або краще призначення, або переробити те, що можливо. Це одноразові пакети, пляшки, упаковки і не тільки. Це відноситься також до пластикового забруднення, наслідки якого це забруднення океанів, мікропластик у воді, у тілі риб і навіть людей. А всі дослідження світові вже підтвердили те, що пластик знаходиться у тілі людини. А більш популярні дослідження стверджують, що у нашому мозку вже знаходиться пластикова ложка. А до 2050 року туди додається ще й виделка. Залежність 90% пластикового сміття – це результат побутового його використання. Звичайне пакування овочів, герметизація, яка часто не потрібна. Краще від цього відмовитись.
І до 2050 року, за даними різних джерел, в океані буде більше пластику, ніж риби за вагою. Далі, наступна проблема – це харчові відходи. Це викинута їжа, особливо у великих містах. Наслідки – марно витрачені ресурси, метан від гниття, посилення голоду у світі. І залежність. Кожен українець викидає приблизно 70-90 кілограмів їжі на рік. Згадайте три продукти, які ви не встигли доїсти. Або минулого тижня, або минулого місяця. Як ви могли б їх використати по-іншому? Наступна проблема – це використання транспорту. Автівки на бензині, дизелі, короткі поїздки замість ходьби, непотрібні поїздки, де можна було б пройтись пішки. Наслідки – викиди парникових газів, смог, зміна клімату. Залежність. Кожен має вибір – піти пішки, поїхати на велосипеді чи громадським транспортом. Звісно, якщо у вас робота знаходиться на іншому кінці міста, тут без питань. Але якщо вам до неї їхати 15 хвилин, а йти 25 хвилин, то це не має сенсу. Можна зробити кращий вибір, тим паче це також корисно для здоров'я. І ще один плюс – ви уникнете корків. Наступна проблема – це побутова енергетика. Це надмірне використання електроенергії, опалення, кондиціювання, кондиціонерів. Наслідки – підвищене споживання ресурсів, викиди парникових газів. Залежність. Просте вимкнення світла, коли не потрібно – це вже внесок. Або вимикання води, коли ви чистите зуби. Можна також більше користуватись підсвітками і LED-лампами, які заощадять вам не тільки енергію, а й гроші. Ви взагалі бачили ціни на електрику? Тож є чудовий шанс платити менше. Протягом доби ви можете відстежити, скільки разів ви вимикали світло без потреби. Нагороджуйте себе за це похвалою чимось приємним. Наступний пункт – це водні ресурси. Це витрачання води у кранах, полив, погане ставлення до джерел. Наслідки цього – це висихання річок, дефіцит питної води, ерозія ґрунтів. І залежність – одна закрита вода під час чищення зубів – це вже заощадження 8-10 літрів. Уявляєте? Хто вимикає воду під час чищення зубів, я ставлю вам свій респект.
І усе це неначе мозаїка. Окрема звичка здається дрібницею, але якщо подивитись масштабно, саме з цих звичок і формується світ навколо нас. І є хороша новина у тому, що ми можемо його переформувати, звичка за звичкою. І я також пропоную вам зараз долучитись до інтерактиву як погляд у дзеркало. Ви можете розділити собі подумки або написати дві колонки. Які звички з попереднього блоку є у вас зараз? Які з них ви помічали раніше? Або які звички з цих ви могли б змінити вже завтра? Секунду. А яку з екозвичок ви практикуєте вже і чому? Як ви до неї звикли? Що допомогло вам не кинути її? Це можуть бути звички навіть не пов'язані з екологією. Це можуть бути звички, до яких ви просто звикли і помічаєте, що вони вивели ваше життя на новий рівень. Ви просто звикли і робите це, і помічаєте, що воно чинить гарний вплив. Цей світ змінюється повільно, але він змінюється дуже стійко, бо змінюється через людей і через вас в тому числі. Кожен багаторазовий стаканчик замість пляшки, кожен раз, коли ви сказали «ні» пакету, кожна коротка прогулянка замість поїздки – це вже частина змін. Не знецінюйте це. Не знецінюйте це, бо кожна маленька дія – це вже важливий крок. І кожна добра дія – це ланка в ланцюгу, який веде до іншого майбутнього. Ви своїм прикладом можете заохотити людей йти до кращого майбутнього. Твоя звичка – це твій голос, і ти вже голосуєш. Питання тільки, за який світ. І ось кілька простих порад, які ви можете взяти собі на замітку. Я не примушую, але по-дружньому раджу. Замість бездумної купівлі нових речей почнімо з того, щоб купувати тільки те, що нам дійсно необхідно. Перед кожною покупкою запитуйте себе, чи дійсно я цього потребую або хочу, чи це просто такий імпульс і я закину цю річ через 2 дні. Спробуйте провести місяць без покупок зайвих речей, крім основних продуктів харчування чи справді необхідних. Відчуйте, скільки речей насправді не мали потреби купувати і скільки грошей ви зможете заощадити. На своєму каналі я вже розповідала, що на екологічних звичках простих, повсякденних можна заощадити кілька тисяч доларів на рік, і це легко.
Далі можна придбати багаторазові сумки, пляшки для води, контейнери для їжі, щоб уникнути пластикових упаковок. Кожна з цих змін допомагає зменшити використання одноразового пластику. Краще ходити зі стильним шопером, ніж змінювати неякісні пакети. Можете перейти на альтернативи. Наприклад, пластикові пакети зі сплавленого паперу або тканини на сумки з переробленого матеріалу. Плануйте свої страви і використовуйте залишки їжі для створення нових страв. Та обирайте порції, що відповідають реальним вашим потребам. Якщо їжа все-таки залишилась, заморозьте її або зробіть з неї щось нове, щоб уникнути викидання. Використовуйте енергоефективні лампочки, вимикайте електроніку, коли вона не використовується, і намагайтесь знижувати температуру в домі взимку. Не, звісно, щоб ви тремтіли від холоду, але деякі люблять запускати настільки велике тепло, яке по факту і не потрібно. І також ви можете знайти свої чому. Чому це важливо? Без чіткої мети і розуміння, чому ми робимо зміни, це може ставати важким і малоприємним процесом. Рішення. Задайте собі питання, чому це важливо для мене? Чи хочете ви зробити свій внесок у збереження природи? Чи це здоров'я вашої родини та оточення? Коли ви чітко розумієте свою мету, змінювати звички стає набагато легше. І можете записати це десь і тримати у себе перед очима. Це нагадуватиме вам кожен день про важливість того, що ви робите. І починайте з маленьких кроків. Суть проблеми тут у тому, що зміни часто здаються страшними і непосильними, якщо ви намагаєтесь змінити все одразу. Починайте з маленьких простих кроків. Скажімо, один день без пластику, один тиждень без зайвих покупок – вже велика перемога. Маленькі перемоги надихають на більше. І кожен раз, коли ви досягаєте маленької цілі, нагороджуйте себе чимось приємним.
Робіть це разом. Це може здаватись банальним, але одна з найбільших труднощів змін – це робити їх самотужки. Залучайте друзів, родину або вашу групу до змін. Якщо ви не один, це буде легше, адже ви підтримуєте один одного. Спільна діяльність дає більше мотивації, ніж коли ви намагаєтесь робити це наодинці. Крім цього, це дає своє підґрунтя для корисних обговорень і винесення чогось нового. Якщо б ви могли поділитись з іншими якоюсь зі звичок, яка б це була? У вас, певно, є звички, які приносять користь не тільки вам, а й іншим. То можете порадити їх іншим людям. Наступна порада – це візуалізація успіху. Суть проблеми тут у тому, що часом важко уявити, що зміни насправді можуть бути довготривалими та значущими. Типу, я одна людина, я нічого тут не можу змінити. І рішення тут таке: створіть для себе візуалізацію того, як ваше життя змінюється на краще. Уявіть, що ви вже звикли до нових звичок. Ваш день більш організований, ваша планета стає чистішою, а ви відчуваєте себе краще. І маєте шанс втілити свої мрії в життя, набагато більший шанс. Можете створити дошку натхнення, вести щоденник або просто хвалити себе за найменші досягнення. Ви можете подумати, як ви уявляєте своє життя через рік, якщо будете дотримуватись нових звичок. Можете подумати про це. І підсумок. Зміни не відбуваються за одну ніч, але з маленьких кроків ми можемо створити велику різницю. Натхнення і підтримка – ось ключ до успіху. Ваші дії мають сенс. Просто повірте у це. Вони можуть змінювати цей світ. Тож давайте зробимо перший крок вже сьогодні. Хто знає, можливо, ми будемо тими, хто вплине на це велике глобальне завдання. Ваша зміна може стати початком великої трансформації. Тому давайте змінювати цей світ разом. І ось перед вами зараз QR-код для поповнення монобанки для домівки врятованих тварин. Можете його відсканувати та допомогти хто чим може, за вашим бажанням. Крім цього, зараз я набираю в свою команду еконюшину людей, які готові долучитись до різних відео, проєктів. І можете також, якщо вам цікаво, долучитись до цього. Це, в принципі, все. На цьому ми будемо закінчувати.